І сьогодні відбувся міжобласний турнір з волейболу серед чоловічих команд. Кубок Героїв Небесної Сотні, Героїв АТО. В турнірі прийняли участь команди «Апілон», місто Умань, Тризуб, місто Вінниця, команда міста Липовець, команда Липовецького району. Приємно то, що цей турнір має бути традиційним. Дуже високий рівень волейболу показали команди. Команди приймають в чемпіонаті України серед аматорських команд. Дуже багато класних гравців приїхало, вболівальники отримали велике задоволення від волейболу. Приємно то, що багато наших учнів спортивної школи були присутні, теж побачили справжній великий волейбол. Думаю, що ми надалі будемо проводити такі турніри. Ми розраховуємо на підтримку як місцевої влади, так і районної влади, тому що такі турніри потрібні. Є виховання підростаючого покоління, організації дозвілля наших людей. І це взагалі потрібно всім нашим людям.
Я хочу подякувати, <clears throat> значить, всім організаторам цього турніру, цим турніром, який був проведений сьогодні, увічним пам'ять наших загиблих земляків Липовеччини, які віддали своє життя за нашу вільну, незалежну неньку Україну. Також хочу сказати, що дійсно тільки такими мероприємствами, такими діями, як сьогодні, ми показуємо ще раз, що ми є цивілізовані люди, що ми ніколи нікому не скоримося, що в нас є ще сильні, мужні хлопці, які захистять свою державу. Звичайно, сьогоднішнім днем уклін тим батькам, які не дочекалися своїх синів з війни, вклонитися жінкам, вклонитися дітям, які сьогодні лишилися сиротами. Я впевнений в тому, що наша Липовеччина не забуде ніколи своїх героїв, і ще не один турнір буде проводитися в їхню пам'ять, в їхню честь, як захисників вітчизни. Звичайно, також хочеться подякувати тим людям, які не стали осторонь і вклали свій труд. Це аграріям їм за їхній смачний коровай. Це, <clears throat> значить, колективу кафе «Молодіжне» і організатору цього дійства Ханусу Геннадію Васильовичу. Спасибі хлопцям, що знайшли час, знайшли момент, і що вони порадували нас своєю ігрою, дали нам натхнення, бадьорості і, як то кажеться, благословили нас своїм видом спорту на подальшу нашу працю.
Хочу подякувати організаторам за кубок, присвячений героям АТО, Геннадію Юханусу, які зробили турнір, доклали свої зусилля, зібрали команди. Ми виграли. Дай Боже, щоб турнір далі був і волейбол, як і другі види спорту в Липовці розвивалися.
Дякуємо командам за прийняття участі в турнірі, загиблим учасникам АТО, героїв Майдану, що приїхали команди Умань, місто Вінниця, місто Липовець, Липовецький район. І спонсорам, командам, які підтримали наш турнір, дуже велика вдячність. Велика всім подяка, що підтримали наш турнір.